Ем, Всім привіт! Ви на каналі, ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема рубрики вірш, ну не тільки для свого каналу, а для Альони моєї кресної. У неї сьогодні день народження. Передаю привіт тобі, Альона, пере... вітаю тебе з днем, з... вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, головної сили, але зараз буде вірш. З днем народження, ем, кресна моя, нехай щаслива доля, нехай щаслива доля твоя, нехай любов у серці палає, а, а, але, але, але гень, легень тебе завжди. Ле, ангел, ангел тебе завжди охороняє. Здоров'я нехай буде, немов криниця місць, місяць, не, міс, міцне, міцне, немов криниці міцне. Щоб кожен день був світлий і ясний. Нехай здійсняться бажання і, і мрії. Е, а в серці живуть надія і мрії, і мрії, і мрії. Тобі добробут, миру, тепла, а, щоб Щоб доля завжди щ- щедрою була. Е, Щоб доля з- завжди щедрою була. Зла, злагоди, щастя, х, х, на, х, на, натхнення знов і знов. А, з днем народження, моя дорогенька, ну, моя дорогенька Альона. Я- А це був не тільки подарунок для о, моєї кресної Альони, а для мого, а, а ще для мого каналу. Пусть кодове слово буде е, вірш подарунок е, для подруги. Хто напише це кодове слово, обов'язково попаде в моє наступне відео. А також не забувайте тиснути на дзвіночок, писати коментарі та, та писати коментарі та е, робити репости, е, ставити лайки і все. Всім пока-пока, бувайте. А, і ще я забув. Е, робити репост, ставити лайки, пишіть коментарі про кодове слово, я вже сказав. Е, Тисніть на дзвіночок. Все.